Всім привіт, я Вадим, це моє нове відео. Я думаю, по назві і по обкладинці ви зрозуміли, що я буду читати Коллін Гувер. Я вирішив зняти такий читацький щоденник. Я, до речі, вже прочитав п'ятдесят сторінок. Напевно, почну з того, чому саме я захотів прочитати цю книгу. По-перше, останні півтора року всі просто божеволіють від Коллін Гувер в інтернеті. Так багато шуму, так багато, так дорого продавали її книги на O L X минулого року, що я е, хотів вже давно познайомитися з цією авторкою, але завжди думав, що це не моє, мені це не сподобається, і тому відкладав. Але ось е, минулого тижня я хворів, і я якось на хвору голову замовив цю книгу. <laughs> Е, до речі, я знімаю на вулиці вперше, і я взагалі дуже соромлюся знімати влоги, тому що е, ну, моє життя дуже нудне, мені немає про що говорити, і е, сподіваюся, вам подобається картинка. Мені завжди чомусь е, дуже сильно естетично подобається, коли хтось знімає відео на вулиці, це якось більш приємно очам. Тому напишіть, будь ласка, е, чи подобається вам зараз картинка. Добре, е, повернуся до книги. Е, Я практично останній рік не читаю сентиментальну прозу, любовні романи, тому для мене це такий трохи виклик. В принципі, я не маю ніяких великих очікувань до цієї книги, але вже маю дуже багато питань. Давайте перейду до зав'язки сюжету, так як я прочитав п'ятдесят сторінок. У нас є головна героїня Кенна, яка відсиділа п'ять років у в'язниці за, як вона називає, ненавмисне вбивство свого чоловіка. І ось вона приїздить в місто, в якому вона жила зі своїм чоловіком, і знімає там дуже погану квартиру. До речі, в Кенни є... Вона повернулася в місто для того, щоб забрати свою доньку. Я так розумію, донька з батьками чоловіка, ну, вже померла. І вона хоче забрати доньку і жити з нею. І ну, вона зняла квартиру, і на наступний день вона йде в книгарню, в якій вони проводили час зі своїм чоловіком. Але та книгарня перетворилася на бар. І ось там вона знайомиться з барменом. Бармен Леджер. Він... Коротше, вони... Це ніби кохання з першого погляду. Там між ними пройшла іскра. Це все дуже супер наївно. А мені, я не скажу, що дуже подобається. І Коротше, вона там сидить в тому барі, плаче. Вона пише в щоденнику е, до свого помершого чоловіка, йому ніби листи. І плаче в тому пабі е, за барною стійкою. І ось, е, звичайно, бармен, Леджер, він, е, в нього є правило не зустрічатися з клієнтками, але він, звичайно, закохується з першого погляду в Кенну. І коли вона виходить з пабу, вона там просиділа декілька годин, він теж вибігає до неї на вулицю і каже їй, прийди в паб в одинадцятій. І одразу повертається і йде, щоб вона, щоб не встигла вона йому відмовити. Мені здається, так шумно на вулиці. Добре, потім вона, звичайно, йде додому, вона думає така, ні, вона не буде йти в той паб, вона не буде з ним зустрічатися, тому що вона приїхала для того, щоб забрати доньку, налагодити своє життя. Але настала одинадцята, і, звичайно, вона пішла в паб. Коротше, пішла вона в той паб, і пішла вона, до речі, до нього в той паб з метою відмовити цьому Леджеру. Де логіка, навіщо було йти відмовити? Якби вона хотіла йому відмовити, вона б взагалі в той паб не йшла. Ну, коротше, пішла вона в той паб з наміром відмовити Леджеру, що вона не хоче ніяких стосунків. Ну, вона заходить, чекає, поки він звільниться, і, е, звичайно, одразу вона е, тупо вилізає на нього, і вони починають цілуватися. Е, потім, ну, вони цілуються, потім вона така, ні, вона нічого не хоче, і вона йде, вона виходить з пабу, це вже там далеко за північ, і е, вона така, е, я прийдуся, мені близько. Насправді вона живе за там п'ять кілометрів щось від того пабу. Ну і він пропонує її, її підвести. Вони сідають в пікап, і в них, ну і вони починають займатися сексом. Але їм е, мішає патрульний, тому нічого в них не виходить. Ну і він потім везе Леджер Кенну додому. Коротше, це все, що я прочитав за п'ятдесят сторінок. Е, потім, е, після цього, як вона повернулася додому, вона пише, ну, в своєму щоденнику листа помершому чоловіку, і вона згадує про те, як вони познайомилися з цим вже помершим чоловіком. А, до речі, в якийсь момент оказується, що Леджер – це найкращий друг цього помершого чоловіка. І вона про це дізнається. Вона це дізналася тоді, коли вона прийшла до нього в паб в одинадцятій. Але вона все одно йде з ним в пікап. Коротше, дуже дивна головна героїня.
І ти ніби маєш їй співчувати, тому що книга сумна, вона описує важкі, важкі життєві ситуації, але я читав і я весь час посміхався від цієї якоїсь наївності. Дуже багато наївності. От навіть зачитаю вам одне речення на двадцять четвертій сторінці, щоб ви зрозуміли рівень цього абсурду. Коли наші пальці торкаються, я відчуваю у грудях щось інше, окрім застряглого голосу. Можливо, це пара зайвих стуків серця, можливо, виверження вулкану. І ось в цій книзі дуже багато таких пафосних моментів, пафосних фраз. У мене взагалі відчуття, що це якийсь підлітковий роман, тому що речення тут супер прості, вони дуже короткі, тут дуже багато діалогів. І таке відчуття, ніби це якісь, ну, шістнадцятирічні підлітки, їхня перша закоханість. Хоча насправді тут головній героїні Кенні двадцять шість років, а Леджеру, я так розумію, десь тридцять. Коротше, супер. Я якось дуже високі в мене були очікування від е, цього роману, тому що весь світ обожнює Коллін Гувер, і спогади про нього один з найпопулярніших її романів, тому я чув на нього лише позитивні відгуки. Тому я думав, що це буде трохи, ну, краще написано. А поки що це абсолютно... Коротше, це якийсь крінж. <laughs> Ем, дуже наївно, прям супер наївно і неправдоподібно. Я буду читати, коротше, я буду читати далі, можливо, підключуся на середині, а можливо, вже підключуся, як повністю дочитаю цей роман. Добре, ем, ще я хочу поговорити про плани на канал. Після цього відео я... Наступне після цього відео я планую зняти е, прочитане квітня. Там дуже сумна статистика, тому що я півмісяця не читав, я хворів. Вже роками такого не було, щоб я, ну, більшу половину місяця не читав. Тому я дуже мало прочитав, але все одно зніму це відео, і, ну, ви побачите його наступне. Також я ще планую один зняти читацький щоденник а, на одну новинку. Я передзамовив її. Я думаю, коли ви дивитеся це відео, я вже знімаю, читаю цю новинку. Можливо, дехто з вас навіть здогадається, що це за книга. Це вже вийде після прочитаного квітня. І також я на хвору голову, поки хворів, зробив декілька замовлень. <laughs> Дуже дивна в мене підбірка покупок буде. Ось. І що ще я планую зняти? А, ще хотів, можливо, в травні вдасться зняти мені мою книжкову полицю і показати всі свої книги. Давно я хотів, ви бачили часто в кадрі якісь куски моєї книжкової полиці. Добре. Я піду читати. І все. <laughs> Знову всім привіт! Я дочитав книгу Коллін Гувер «Спогади про нього», і мені є про що поговорити. В першому підключенні я говорив про те, що головна героїня Кенна, вона дуже дивна, її вчинки теж дуже дивні, але в принципі це е, можна якось е, обоснувати. М, е, Кенна е, сама про себе вона говорить, е, ніби вона як підліток, який е, лише починає своє доросле життя. Тому е, я вирішив списати її дивну поведінку на це. Можливо, в цьому і був задум е, Коллін Гувер. Е, тому що Кенна, вона е, мала дуже важке дитинство, вона жила з мамою, і е, два рази е, її віддавали в прийомні сім'ї. Е, також з двадцяти одного до двадцяти шести років вона провела в в'язниці, тому, е, можливо, саме це є причиною її такої дивної поведінки, те, що вона не зовсім пристосована до реального життя. Добре, з Кенною розібралися. А, і також ем, вона пережила багато травматичних подій. Ось е, це смерть Скотті, Скотті. Ем, в, в, вони з Скотті потрапили в аварію. Я сказав, що це її чоловік, але насправді вони не були одружені, тому це її хлопець. Ось вона пережила цю аварію, і е, також вона народила дитину, будучи в в'язниці, е, і від неї її одразу забрали. Тому е, ну, багато подій на неї повпливали в житті. Добре. Е, А тепер щодо Леджера. Так, добре, мене тут трохи перервали. Я зупинився на Леджеру, чи Леджері, Леджерові. Коротше, я зупинився на Леджерові. Він просто типовий чоловік, хлопець з романтичних книг. Він такий похмурий, такий загадковий. Мені всі заважають, то кури, то собака. Коротше, він такий похмурий, загадковий, на перший погляд такий грубий, небезпечний, як називає його Кенна. А, але водночас він дуже добрий, ніжний. А, Кенна, до речі, весь час плаче. Вона прям більшу частину книги вона плаче. Ну, окей. І, звичайно, Леджер дуже багатий. Ну, куди ж без цього? А, добре. А, а також скажу, що десь на сторінці сімдесятій, вісімдесятій мені стало цікаво. Ось я помітив таке, що угу, мені цікаво, що буде далі. До сімдесятої сторінки прям читати було мука. Оце прям було для мене таке страждання. Я читав через силу, мені не подобався ні текст, дуже було багато якихось неправдоподібних моментів, ситуацій, все було якимось дуже натягнутим, несправжнім. Також книга мені дуже нагадала фільми, такі романтичні драми нульових, десятих років американські. Є щось схоже між цим. Також, до речі, я повністю вгадав кінцівку. В принципі, я від початку книги знав, як вона закінчиться, але я вгадав навіть ситуації, якими все закінчиться. <laughs> Тому, якщо вам хочеться чогось такого супер легкого, відпочинкового, після якогось важкого робочого дня, то це ідеальне для того читання. І, можливо, навіть в своєму жанрі романтична проза чи сентиментальна проза, це теж ідеальний варіант. Але якщо вам хочеться чогось серйозного, то це точно не, не та книга. Тут багато є мінусів, це ось е, ця неправдоподібність, наївність, дуже пафосний текст. Е, ці речення просто можна розбирати на пафосні цитання. Ой, це що я наговорив? Е, цю книгу можна просто розбирати на пафосні цитати. Е, головні герої якісь абсолютно, ну, для мене особисто були ніякими. Е, жодному з них я якось сильно не співпереживав. Якось е, мені не було сумно з ними прощатися. Я коли її вже дочитав, останні сторінок тридцять, я вже просто, ну, теж так не з великим бажанням дочитував.
Але все одно я брав цю книгу для того, щоб е, ну, просто якось легко провести час. І вона з е, цим завданням ідеально справилася. Я багато хворів, тому я нічого не читав. І мені хотілося щось такого, що прочитається досить швидко. Я цю книгу прочитав всього за три дні. Ну, тут всього триста шістдесят сторінок і величезний, просто велетенський шрифт. Тому, е, ну, щодо цього вона для мене прям ідеально підійшла. Але м, чи хочу її перечитувати, точно ні. Я її не буду продавати, нічого такого. Я м, дам її почитати мамі, я впевнений, що вона їй сподобається. Вона таке любить, тому я її в себе залишаю. А продовжувати читати Коллін Гувер я теж, напевно, не буду. Хоча мені було цікаво почитати Веріті чи Веріті, не знаю, як правильно, тому що Веріті — це трилер, і мені просто страшно собі уявити, який трилер могла написати Коллін Гувер, пишучи ось так. Добре, що ще я хотів сказати про цю книгу? Я, чесно, не розумію, чому вона така популярна. Я не побачив тут нічого нового і нічого якогось особливого. Все дуже-дуже неправдоподібно. Я вже повторив це слово десять разів, дуже наївно, моментами навіть бісило. Якби я читав, до речі, цю книгу десь в підлітковому віці, то я думаю, вона б мені точно сподобалася б набагато більше. Я, можливо, навіть поплакав би над нею. Я в підлітковому віці такі книги любив. Але ось зараз уже, можливо, навіть якщо б я два роки тому читав, вона мені більше сподобалася. Але зараз уже точно, ну, це не моє. Абсолютно. Це, е, ця книга не для мене. Але все одно в своєму жанрі, я думаю, вона нормальна і е, я раджу вам її, якщо вам хочеться чогось такого. Але, в принципі, не особливо я вам її раджу. <laughs> Можна її не читати. Добре, напевно, про книгу досить. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також е, можете написати якийсь коментар, можливо, ви читали Коллін Гувер, можливо, якісь у неї кращі книги. Е, мені буде дуже приємно. Е, дякую за перегляд. Е, до зустрічі в нових відео.